У нас ABCD паралелограм. І відомо градусна міра кута, який утворює сторона CD з прямою АД. Кут дорівнює 55 градусів. Так як протилежні сторони паралелограма паралельні, АБ паралельна до СД, і розглянемо МД як січну, то ми скажемо, що даний кут з кутом БАД – це відповідні кути, а отже вони рівні. Тому кут БАД, а це кут паралелограма, буде дорівнювати також 55 градусам. Далі ми скажемо, що кут МАБ з даним кутом БАД – це суміжні кути. Їх сума 180 градусів, тому для того, щоб знайти кут МАБ, ми від 180 віднімемо 55 і отримаємо 125 градусів. Як ми бачимо, це варіант відповіді А. Наступний рисунок. В прямокутній системі координат у нас є паралелограм, і нам потрібно знайти площу цього паралелограма. В даному випадку ми скористаємося формулою площі паралелограма А на H, де А – це сторона паралелограма, а H – висота проведена до цієї сторони. Як сторону ми візьмемо чи сторону АБ, чи сторону СД, яка легко знаходиться, і ми бачимо, що вона дорівнює 3. Отже, СД, наприклад, дорівнює 3. Далі ми проведемо до цієї сторони, ну, наприклад, з вершини А паралелограма, висоту. Висота, ми знаємо, що це перпендикуляр до сторони, але в даному випадку всередині вона не буде лежати, ця висота, тому що вона виходить за межі паралелограма, і фактично це відстань від вершини А до прямої СД. От ми продовжимо цю пряму і от проведемо перпендикуляр, от буде така висота нашого паралелограма. Тому, якщо ми порахуємо, то ми бачимо, що відстань буде дорівнювати 7 в даному випадку. Отже, висота паралелограма дорівнює 7. І тому площа буде дорівнювати 3 помножити на 7, тобто 21. Як ми бачимо, це варіант В. Завдання 7 стосується властивостей паралелограма. Отже, існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін. Якщо я намалюю паралелограм і проведу діагональ, То чи може діагональ дорівнювати сумі сусідніх сторін? Сусідні сторони, от вони, і діагональ утворюють трикутник, а в трикутнику ми знаємо, що будь-яка сторона повинна бути менша за суму двох інших сторін. Тому сторона, яка визначається діагоналлю, повинна бути менша за суму сусідніх сторін паралелограма, а не дорівнювати. Твердження невірне. Наступне твердження. Існує паралелограм, один з кутів якого вдвічі більший за інший кут. Такий паралелограм існує, і ми навіть можемо знайти кути цього паралелограма. Якщо менший гострий кут ми позначимо через х, то інший кут вдвічі більший дорівнює 2х. А сума цих двох кутів х плюс 2х 180 градусів, і таким чином ми навіть знайдемо, що один з кутів паралелограма 60, а другий 120 градусів. Існує. І існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Так, такий паралелограм існує, це ромб. Ромб – це вид паралелограму, у якого сторони рівні. А отже, вірні перше і вірні друге і третє твердження, тобто ми бачимо, що це варіант Г. Наступне, знову ж таки, питання пов'язане з теорією, які з наведених тверджень є правильними. Діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. Напевне, це твердження є вірним, тому що якщо ми проведемо довільну діагональ паралелограма, то утворюються два трикутники, у яких ці сторони рівні, як протилежні сторони паралелограма, ці сторони також рівні, тому що протилежні сторони паралелограма, і одна сторона спільна. Трикутники рівні за трьома сторонами. Тому твердження вірне. Далі. Діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів. Це твердження для довільного паралелограма не є вірним. Вірним, наприклад, воно є для ромба. Але це окремий вид паралелограма, а не довільний. І менша діагональ паралелограма ділить його на два гострокутні трикутники. На перший погляд твердження вірне, тому що менша діагональ паралелограма, вона лежить напроти гострого кута. Це гострий кут. Але бувають випадки, коли оця діагональ може бути перпендикулярною до сторони паралелограма, і тоді будуть утворюватися не гострокутні, а прямокутні трикутники. Тому твердження третє невірне. Отже, правильне тут тільки перше твердження. Лише перше. Наступна задача. Паралелограм ABCD, у якого кут А дорівнює 30 градусам.
І сторона АБ 12 см. Далі сторона АД втричі більша за висоту, проведену до цієї сторони. Проведемо висоту BH до сторони АД. І так як у нас кут А дорівнює 30 градусам в прямокутному трикутнику АБH, то ми знаємо, що катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А гіпотенуза у нас АБ. Тому BH буде дорівнювати половині АБ, це 6 см. АД за умовою втричі більша, тому АД буде дорівнювати 3 множимо на 6 – 18 см. Для того, щоб знайти площу паралелограма, ми можемо А помножити на H. Тобто сторону АД ми помножимо на висоту, яка проведена до цієї сторони. І в результаті отримуємо 108 квадратних сантиметрів площу нашого паралелограма. І це, як ми бачимо, відповідь Д. Наступна задача, знову ж таки, паралелограм, проведена його діагональ АС і відрізок БК. Перетинається в точці О. Нам відомо АК 12 см, ОК 2 і ОБ 3. Маємо знайти сторону БЦ. Розглянемо трикутник АОК і БОЦ. В цих двох трикутниках вертикальні кути рівні. І, наприклад, кут БЦО дорівнює куту ОАК. Тому що прямі БЦ і АД паралельні, АС січна, тому внутрішньо різносторонні кути, якими є дані кути, рівні. В даних трикутниках є по два рівних кути, тому трикутники подібні за ознакою подібності. Отже, ми записуємо подібні трикутники. Перший трикутник я пишу, наприклад, трикутник БОЦ, а інший пишу так, щоб на однакових місцях стояли відповідно рівні кути. Куту О відповідає кут О посередині, кут А і С рівні, С А, і тому ми будемо писати КОА трикутник. Далі запишемо відповідно пропорційні сторони. Отже, БО відноситься до КО, так як БЦ відноситься до КА. І підставимо відомі величини. БО у нас 3, КО 2, БЦ ми шукаємо, Х позначу, і КА 12.
Розв'язуємо пропорцію. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції, тобто 2х дорівнює 3 помножити на 12, звідки х буде дорівнювати 36, ділимо на 2, отримуємо 18. 18, як ми бачимо, це варіант відповіді Д.